Добрий день, друзі! Щиро радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Ми наразі знаходимося в Вінницькій області, в селі Джурин. І сюди ми привезли нашу сівалочку MULTISEM чотири і два метри по ширині захвату. І незабаром будемо проводити посівні роботи. Тож, друзі, бажаю вам приємного перегляду. В цьому відео ви зможете безпосередньо побачити, як вона працює, як вона налаштовується. І також ми зможемо обговорити саме дану комплектацію сівалки, яку замовив собі клієнт. Що стосується сошників і додаткових опцій до них, то тут в нас, по-перше, міжряддя сто сімдесят п'ять міліметрів. Воно досягається саме за рахунок проходу обох рядів, переднього і заднього. Тобто на одному ряду міжряддя буде тридцять п'ять сантиметрів. Якщо рухатись до сос-, сошника, то тут він в нас з додатковими опціями у вигляді ось таких от розгортачів ряду. Можна обрати інші за вашої потреби. Також тут встановлено трішки нестандартний збросник тиску, а саме ось такого циклонного формату. А, е, це найкраще рішення наразі на ринку, тому що повністю повітря виходить надлишкове. І, в свою чергу, посівний матеріал або міндобрива, вони просто фактично під власною вагою падають у розкриту борозду. На самому бункері для вашого комфорту у проведенні посівних робіт вмонтовано декілька датчиків. Як ви бачите, один ось тут, тут і безпосередньо на самих варіаторах. Як ви бачите, ці фактично датчики, вони, е, зможуть вас сповістити у майбутньому через електронну систему Монада, що, наприклад, у вас посівний матеріал тут вже майже закінчується, і безпосередньо також на варіаторі, коли він вже повністю закінчився. Друзі, ну а раз вже заговорили про варіатори, то тут вони в нас представлені в механічних варіантах, тобто їх тут два механічних, але за вашої потреби для більшого комфорту ви, звісно, зможете також додатково замовити в нас електронні варіатори для, повторюся, опять же, вашого комфорту у проведенні посівних роботах. Але, як показує практика, такі механічні варіатори є досить надійним та ефективним рішенням. Що стосується бункера, то тут він саме в даній комплектації, яку замовив собі клієнт, по ємності в дві тисячі чотириста літрів, розділений на дві частини у процентному співвідношенні п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, але він може бути більшим. Ми можемо збільшити його до трьох тисяч літрів за вашої потреби.
По налаштуванням і деяким величинам тут у нас ось така пружинка для притиску самого сошника. Вона в нас давить по стандарту від сімдесяти до двохсот п'ятдесяти кілограмів на ґрунт, але у разі, якщо вам цього мало, то ми можемо вмонтувати трішки меншу е, в саму цю пружину, і тоді надалі сошник зможе тиснути по величині максимум на двісті вісімдесят кілограмів. По регулюванню саме глибини ось таким чином у нас це виконується. Оп, зняли, вставили, як вам потрібно. Безпосередньо все залежить від вашої культури, умов і бажання по роботі. Що стосується е, закриваючих колес, в свою чергу тут кожен клієнт обирає сам для себе. У нас цей клієнт обрав ось такі здвоєні колесики, е, обидва металеві, як ви бачите, але трішки з різною формою зубчиків на кінці. Вони регулюються по вильоту ось такими шайбочками. Можна відрегулювати нахил також ось таким форматом, тут чотири позиції. І також тисне цей вузол також ось цією пружинкою по величині до тридцяти п'яти кілограмів. Як ви бачите, таким простим чином, тобто шплінтуючись, ви фіксуєте притиск на кожному з е, цих вузлів. А що стосується комплектації саме самого робочого органу, а саме сошника, то тут він теж трішки з додатковими опціями. Тут у нас ось такий очисник ряду, ось такий захист від набивання, який є фактично досить простим, але надійним рішенням. І ось такі моноциклонні збросники тиску. Як показує практика на ринку, це найкращий варіант, тому що все надлишкове повітря виходить безпосередньо через оцей отвір, сюди нічого не залітає під час проведення робіт. І в свою чергу насінина або міндобриво рівно під своєю вагою кладеться вже в борозду. Притиск по розгортачам ряду в нас також регулюється за рахунок ось цього вузла. Тобто ви маєте три положення для того, щоб підібрати саме під ваше поле. І також ви можете обрати різний кут нахилу. Як ви бачите, ось таким чином саме на цих розгортачах це представлено. Саме зараз шплінт знаходиться таким чином для того, щоб розгортач ряду був у транспортному форматі. Друзі, ну а ось я вам дістав трішечки різних катушок, за рахунок яких так раз таки і осуществляються всі посівні роботи у варіаторах. Тобто під культуру, під добриво ви обираєте необхідну катушку і в свою чергу вже вимірюєте норму висіву і надалі вже можете сіяти. Оскільки сівалочка в нас пневматична, то тут ми маємо ось таку турбінку, яка в свою чергу тут представлена з моноциклонним очисником повітря, саме для того, щоб значно подовжити її життя. І надалі, як ви бачите, то сама система в нас тут роздвоюється за рахунок регулювання ось цієї заслонки і за рахунок заслонок саме на варіаторах ви можете регулювати, яким чином саме вам виконувати посівні роботи. Тобто у разі потреби ви можете, наприклад, змішувати е, Добрива і посівний матеріал, якщо вони у вас знаходяться по різним бункерам, можете сіяти, тобто обома рядами з фактично різним рівнем домішування добрив до посівного матеріалу. Або взагалі можете поставити заслонки у такий формат, щоб ви могли сіяти заднім рядом, а вносити добрива вже в свою чергу переднім рядом. Ну і варто також додати, що за рахунок того, що кожен сошник регулюється окремо, ви можете, наприклад, сіяти на одну глибину, а вносити добрива на інші. І також, на що варто звернути обов'язково увагу, то що за рахунок ось таких вузлів ви можете зміщувати повністю балки е, сошників для того, щоб класти добрива не саме в посівне ложе, а поруч із ним, для того, щоб е, фактично у вас був покращений результат. Друзі, в нас наразі другий день зйомок. Ми вже приїхали на поле, сівалочку трошки підлаштували, виставили саме закриваючі колеса у робоче положення, відрегулювали їх і надалі хлопці будуть вимірювати норму висіву. Планують сіяти бінарним посівом горох двісті кілограмів на гектар і ріпак кіло сімдесят п'ять сотих також на гектар. Друзі, регулювали саме закриваючі колеса наступним чином. Тут система проста, відкручується ось цей болт, достається, знімається колесо з шайбами безпосередньо. І надалі, в залежності від того, як були встановлені до цього вони, регулюються безпосередньо пересуванням шайб. Тобто звідси перекинули декілька шайб сюди і надалі обратно закрутили. Друзі, наразі вже виміряли норму висіву, зробили її приблизно, саме не стали, так скажемо, прискіпливо відноситись до цього. Наразі хочемо показати вам також надалі розкладку сім'ян і, в свою чергу, показати декілька кадрів з саме посівних робіт, саме як сівалочка буде робити, як буде закривати і, в свою чергу, як буде розгортати ряд саме очищувач ряду. Ні, це горох, це горох.
Горох, ось.
Да.
Ось його глибина.
Ось так ми знову закопаємо.
Чотири.
Ну, горох є. Ну, ріпак важко знайти.
Да, а можемо розкопати горох, щоб подивитися на розкладку, щоб можна було переглянути це.
Більше, так? Ага, ось. Ще в ту сторону, ось. Короче, нам сюди надо. Ось. Ось я і згортаю вже.
Угу. Його, тобто, трішки набік його.
Його ущ- ущільнюю під цю сторону.
Угу.
Вона борозда, виходить, ось, бачиш яка. У нас диск іде під кутом, е, тут анкер. І виходить, анкер от закладає під диск, а потім воно, ну, вже обрушує, закриває. Ось ще. Ось він. Ось, ось. Оп.
Угу, да, побачили.
Його, його аж туди уплотнює, понял?
Угу.
От я йду наче по рядку, а воно туди в, в землю його типа вирізаєш. Вон, видишь, смотри.
Угу. Так, ось ще одна горошинка.
Ось. Бачиш, вона там.
Да, і ну, як ми бачимо, то воно, як на суцільний висів, ну, досить рівно плюс-мінус розкладає посівний матеріал.
Ось. Ось дві. Ось дві. Раз. Ну, маленька, бачиш, одна маленька, одна, одна.
Да, одна, одна маленька, друга велика.
Де маленька, вона може. О, бачиш, я достав її.
Угу.
Маленька трохи легше, вона разом з великою пішла.
Да, оп, і ще одна.
От ще. Ось дві тут, ще маленька ось. Ну, коротше, ось видно як. Приблизно кожні там два-п'ять сантимів між собою вони лежать. Один десь, десь по дві.
Ну да, ну безпосередньо, якщо насінинка маленька, то воно його пропускає, да, і утворюється такий двійничок трішки, виходить.
Воно разом з... Да. Да.